Висит изолента, прям вот моточки.
Висить ізоляційна стрічка, прямо ось моточки. Раз, два, три. А ось хитрі підключили через будку, і там он буси всі висять. І он висять дроти, і он висять дроти.
И вот висят провода.
І в такому стані ця щитова вже п'ять місяців. Поставили її тут кілька років тому, розповідають місцеві жителі. Нібито для підсилення ось цієї трансформаторної підстанції, пояснили тоді електрики людям. А може, просто для того, щоб легше було живити ринок неподалік. А торік тут впало дерево і завалило цей стовп. Тоді енергетики поставили новий.
Это они как попало.
Це вони як попало зробили. двадцять сьомого серпня це сталося.
А ось привести до ладу ці кабелі так і не спромоглися. Відтоді сюди неодноразово підключали нових абонентів, розповідають одесити. І з кожним разом цей хаос тільки збільшується. А за метрів тридцять звідси – дитячий майданчик.
И они, видно, где-то соприкасаются вот
І вони, видно, десь стикаються, ось там, бачите, там моточки вгорі, і воно як бенгальські вогники сверкає, ну воно все під напругою.
под напряжением. Почему короб?
Чому б короб тут не зробити якийсь? Ну, щоб це все дійсно було під захистом, знаходилося. Тут діти гуляють, бігають, ну це дуже небезпечно.
Питання викликають і ось ці кабелі. Вони протягнуті все від тієї ж трансформаторної підстанції. І йдуть вони по стіні житлового будинку.
Вот куда уходят провода,
Ось куди йдуть дроти, вони йдуть по стінці будинку. Там розташовані наші квартири. Коли вогкість гуде неймовірно, вночі гуде просто неймовірно.
неимоверно.
Місцеві жителі вже зверталися до ДТЕК Одеські електромережі з проханням привести все це до ладу. Ось тільки їм відповіли – допомогти не можемо.
Они говорят, что они от граждан не принимают заявления.
Вони кажуть, що вони від громадян не приймають заяви.
Заявление принимают только от начальника ЖЭКа.
Заяви приймають тільки від начальника Ж К Есу. Ну, ніби Ж К С відповідає за нашу територію.
Ну, как бы ЖЭК отвечает за нашу территорию.
А далі були дзвінки на гарячу лінію п'ятнадцять нуль один, єдиний центр звернень громадян міста, та походи до місцевої дільниці Ж К С у Вузівський.
Ходила я к начальнику ЖЭКа, он, они сказали, что они подали заявку.
Ходила я до начальника Ж К Есу. Вони сказали, що вони подали заявку.
Звоню опять, пятнадцать тридцать пять, вот мне пришло, пришел ответ.
Телефоную знову на п'ятнадцять тридцять п'ять. Ось мені прийшла відповідь.
А ось і вона, на папері все красиво. Ця підстанція обслуговується ДТЕК Одеські електромережі, кажуть в мерії. А тому, за дорученням міського голови Геннадія Труханова, департамент міського господарства надіслав листа енергетикам із проханням вирішити це питання. Ось тільки датується ця відповідь жовтнем минулого року. На цьому допомога і закінчилася. Простежити за виконанням свого прохання чиновники явно не збиралися. За коментарем звертаємось і до енергетиків. А там кажуть, це добро не їхнє.
Електричні мережі, розташовані за адресою місто Одеса, проспект Небесної Сотні, десять Б, не знаходяться в обслуговуванні оператора системи розподілу. Адже вони розташовані після шафи приладів обліку і знаходяться на балансі клієнтів, які підключені до цієї шафи обліку. Всього тринадцять власників.
Усі вони, за словами енергетиків, отримали припис навести тут лад. Вже наступного тижня після нашого звернення дроти впорядкували, розповіли місцеві жителі. А ось на питання, чи безпечно проводити електрокабель стіною житлової квартири, у компанії так і не відповіли.